Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо розклад на територію, на Сумщину. Що там робиться, тому що ви вже, можливо, бачили заклики закрити небо над Сумами. Ось, і що там зараз критична ситуація. Давайте так. Спочатку, мої дорогенькі, попрошу вас, там залишилось, здається, 1300 гривень нашим хлопцям. Під цим відео я закріплю коментар. Залишилося до тієї суми, яку вони просили, і звіт вони вже нам надали, здається, 2 тижні тому. Потім, кому потрібна приватна консультація, теж можете звертатися. Теж є або в інфобоксі, куди до мене звертатися, або під цим відео є закріплений коментар. Спочатку хлопцям, а потім там от в тому коментарі він довгенький, там є, де можна до мене звернутися, або ну, Ірин, до мене звернутися за приватною консультацією. Дивимося Сумщину. Ми дивимося Сумщину. Ходять багато чуток. Ви вже пам'ятаєте, ми робили розклад на Сумщину. Я казала, що територія буде помаленько зменшуватися. Це було тиждень тому чи навіть два. Давайте подивимося зараз, чи збирається Зе здавати Сумщину. Тому що я по інтернеті пошукала запитання, які мене зацікавили, ті я собі записала, і те, що ви запитували. Маю тут декілька, ну, багато не є, але є. Дивимося, чи збирається Зеленський здавати Сумщину, або що він збирається взагалі з Сумщиною робити. Ви бачите, як розмірковують. Тобто тут вагаються, тут зважують всі за проти, і якась межа має по Сумщині пройти. Дивіться. Ну, повністю здавати я не бачу, що він збирається. От так напряму ні. Але якщо тиск з Росії піде, то він тут не показує, що Зеленський збирається відбиватися. Оцього я не бачу. Я не бачу. Тут осторонь стояти і буде дивитися просто, що буде відбуватися. Здадуть, здадуть, не здадуть, не здадуть. Розумієте, ось так. Тобто тут немає у людини на меті здати Сумщину. Ні, але він нічого не буде робити для того, щоб її врятувати. Ось що я маю на увазі. Тобто він буде просто стояти і спостерігати.
Так, говорять, що ворог під Сумами, і це важливий напрямок для росіян. Тепер дивимося, що Росія збирається робити з Сумщиною, які в них плани. Буде якийсь наступ, конкретний штурм, хоча і зараз там нелегко. Але, як сказав Бобиренко, що танками там не пройдеш. Тому дивимося. Які плани це були плани Зеленського, а тепер плани Росії на Сумщину. Зайняти територію, взяти її. Оце та карта, яка була в першому ряду, і тиск потім ішов. Зробити дійсно межу і, бачите, знищити. Знищити місцеве населення, знищити все, зробити пусту зону. Зараз я докладу ось на цю, так, пусту зону. От, розумієте, щоб там люди не могли жити. Щоб там люди не могли жити. Ось якось так. Розвалити, розбомбити, щоб там не було життя взагалі. Абсолютно. Нормального життя, щоб не було. І вони готові, до речі, дуже багато вкластися. Ось ця карта говорить, що вони готові багато вкладатися для того, щоб от ці їхні плани зробити. Тобто штурм готується. Оця карта, вона говорить, що це готується штурм. Я просто дивлюсь на свої запитання, у мене мобілка та відключається. Тобто готується штурм. Наразі, дивіться, карта показує, я роблю розклад у неділю ввечері. Новини я перед цим не дивилась, я зранку подивилася, зранку до обіда, там в якій годині, коли Бобиренко зробив свій цей відео. Тобто, я подивилася його, бо мені цікаво було, бо я вже від вас чую, і в мене є знайомі в Сумах. Ну, скажімо так, дуже-дуже теж близькі люди, за яких я переживаю. Ось. Тому ось якось так. Виглядає так, що у Росії, бачите, що я хотіла сказати? Якщо ви думаєте, що зараз в Сумах пекло, то це ще не пекло. Пекло прийде. Пекло ще прийде. Ось це поки що, бачите, ситуація у Сумах ще, скажімо так, порівняно з тим, що прийде, що хоче прийти, з тим, що планує Росія, це ще розмірене життя. Хоча я чула вже від вас і від своїх знайомих, що там вже пекло. Буде ще гірше, тобто, розумієте, про що я?
Бачите, бачите, ось що в мене випало. Я хотіла взяти карти, а вони випали. Але наші, це не тільки військові. Дивіться, складна ситуація. Для наших військових, ось дивіться, для наших військових дуже складна ситуація. Це дуже складна, надскладна ситуація. І ось зараз, дивіться, зараз я вам покажу, порівняння вам дам. Я з цього боку якось підійду. Ось так. Ось ця карта, трічка мечів. А ось тут попередження у нас іде. Ось тут попередження, бо я дивлюсь то в камеру, дивлюся, то сюди, і так трохи збилася. Ось. Тобто, ось карти попереджають, що вже складна ситуація. Потрібно щось робити, закривати це небо. Я не знаю, чи ви бачили, мої дорогенькі, чи не бачили. А я бачила дещо. Зараз я подивлюсь, чи я знайду. Ні, напевно, не знайду, бо я... Ох. Так, зараз я подивлюся. Ні, я не зробила скріншот. Ну, як це так, я не зробила скріншот? Так, дивіться. Я з Facebook зробила такий скріншот. Орки за 23 кілометри від Сум. Тобто ось ця карта, оця попереджувальна карта, вона вже попереджає, що вже наближається, вже дуже складна ситуація. Ось, загострення йде, так? Що йде до планів Росії, те, що вони планують, наступ. Тобто потужний наступ ще попереду. Поліцаї Сум за 31 мільйон, напевно, гривень ремонтують адмінбудівлю аплодисменти. Це я скопіювала. Так, хтось пише, там бабло відмивають на всьому, аби тільки не на перемогу. Така вказівка від ворога України Єрмака. А давайте подивимося, це вказівка від Єрмака, оці дороги будувати. Тут ми розібрали, що вже карти показують, що ситуація нагнітається, вже, ну, ще піку нема, нема ще піку, пік буде. Коли буде, не можу сказати. Ось, так, але зараз подивимося, чи була така вказівка від ворога України, щоб ремонтувати адмінбудівлю. Там я бачила дороги теж у Facebook, на жаль, вчора я не зробила собі скріншот, тільки ось це. Дивимося, чи була вказівка Єрмака.
Ну, він діє по домовленостях. Як йому сказано? Як йому сказано? Тут не просто вказівка Єрмака. Він діє так, як було домовлено. Домовлено з партнерами. А що він хоче? Які в нього плани? Плани домовитись посередині, здати якусь територію. Бачите, ось ця територія, і оце домовитись. Це домовитись, зробити якісь подаруночки. Знову ще щось зробити. Тобто, це ситуація, ну, таке враження, що Єрмак робить це по домовленостях. Дивіться, Зеленський, як я сказала перед цим, що Зеленський, він просто буде спостерігати. Він, знаєте, як от у нас кажуть, палець у палець не удариш, щоб допомогти чи помішати. От Зеленський взагалі ноль, він просто буде тупо спостерігати. Єрмак, навпаки, він іде по домовленостях. Тобто він виконує те, ось тут домовленості, а тут виконує договорняк. Ось тут договорняк, щось йому за це обіцяли. Я не буду дивитися зараз, що йому за це обіцяли. А може подивитися, а що Єрмаку за це обіцяли? Що він так вислужується? Ну, в принципі, у нього там вся сім'я, в принципі, коло Зеленського все оточення таке, що у них всі родичі за кордоном, в лапках, партнери з Росії. Так, що йому обіцяли? Або що він просив за це? Що йому дадуть за це? А тут, скажімо так, якесь місце під сонцем. Король монет, королева монет. Якщо він дійсно по трійці мечів дійсно все здасть, тут якісь плюшечки йому. Я оцю карту, ну не то, щоб прикрити, хоча б так трохи її приховати. Ютуб такі речі не дуже любить. Ну, якась винагорода тут є. Тут якась пропозиція йому посісти. Посісти, знаєте, сидіти як... Тобто, в мене чомусь йде таке враження, що його готують замінити Зеленського Єрмаком. Але як вони це... От в мене вже давненько таке відчуття. Раніше я цього не бачила, а тепер якось так, що ніби посісти місце. Давайте я ще що карту.
З цього питання. Угу. Гауляйтером бути, чи як це називається, посісти законне місце, всі території зайняті. Тобто тут таке враження хазяїном бути. Знаєте, от хазяїном цього всього, розпоряджатися цим всім. Він не просто їхав тепер до Америки, хоча його там ніде ніхто не чекає, не приймає. Але, в принципі, пообіцяли. Але тільки в тому випадку, якщо дійсно по трійці мечів все вийде. А трійка мечів – це, ну, скажімо так, дивіться, трійка мечів – це коли всі три меча в одну точку. Тобто, коли всі аспекти, які були заплановані, зійдуться. Тільки в тому випадку. Розумієте? Тобто, для нас це погано, а для нього це концентрація така, ну, як би сказати, от в точку, от коли все зійдеться. Все, що запланували, там якісь у них там є розрахунки, ось, тоді він отримує ось ці плюшки. І це як газдиня, газда, як то кажуть у нас. От, тобто буде посідати якесь місце в Україні. А тепер інше запитання. Чи вийде в них це? Просто останнє запитання. Чи вийде в них те, що вони задумали? Те, що задумала Росія, і те, що має виконати Єрмак. Тобто це не Зеленський. Зеленський з боку припеку, як то кажуть, з боку бантик. Чи вийде в них це? Ну, от Зеленський вийшов у нас тут. Чи вийде в них це? Дивіться, в них вийде тільки тоді, коли, як би це сказати? Зараз я поясню. Тому що тут дуже емоційні карти випали. Тобто, виглядає так, що, скоріше за все, мені здається, що не зовсім вийде в них це. Дивіться, як вийде тільки тоді, коли не буде Україна сопротивлятися. А Україна може не сопротивлятися тільки тоді, коли не буде чим. Ось тут немає взагалі перший ряд, взагалі зброї нема. Тобто, якщо Зеленський не дасть наказ постачати зброю, її не буде, не буде людей. Розумієте? Ось, то воно просто, ну як сказати, наші відійдуть і все.
Ось якось так я це бачу. І, в принципі, є така вирогідність, що можуть зайняти, ну, скажімо так, давайте всю Сумщину ні. Але, як я вже говорила, ну тут вже не видно на цьому розкладі, попереднє, що ми дивилися сьогодні, спочатку розклади ці робили, зараз ні, зараз не видно. Ось, то там карти показали, що... А що там показали? Чекайте, бо вже забула. Це втома. Там показали, що штурмом вони збираються йти, ось ця карта. Щось там було. Якщо не будуть давати зброю, якщо не будуть постачання, ну, дивіться, ні, я за це. Це мені треба передивитися. То я, знаєте, в таро таке часто буває, просто коли втома, коли ти вже щось робила сьогодні, ось, енергії тої вже немає, і коли цю ниточку загубив, енергетичну ниточку, по якій я йшла ось тут. Ну, що зробити, буває таке. Якось так. Добре, не буду затягувати, щоб до ранку вам завантажити це відео. В принципі, ні, я ще раз кладу, бо я тут... Мені треба вам хороший, щоб результат якийсь дати, якусь надію хоча б. Не можу вас так лишити, хоч я і втомилася. Отак, знаєте, різко втомилася. Ну, розклад він забирає. Це енергетична робота, з енергіями працювати. І коли ниточку впустив, то вже її інколи важко зловити. І так, що чекає наші території? Саме Сумщину. Яка вірогідність? Бо 100% карти все рівно не кажуть. Ну от пустота, пустота. Тобто випалена десятка мечів – це завжди, коли от кінець. Це великих територій, можна так сказати. Угу. На жаль. Якщо українці самотужки, бо влада, я бачу, нуль зробить. І ще я подивлюсь, чи закриють небо над Сумами. Зараз я подивлюся. Ось, але, ну, виглядає не дуже добре. Якась дуже маленька частина для життя залишиться. А так все непригодне буде, ось таке враження. Я все ж таки подивлюся ще, чи закриють небо над Сумами, над Сумщиною.
Скоріше, що наші хлопці щось самотужки будуть робити. Тут самотужки. Дивіться, якийсь вогонь. Я не знаю, як ці всі штуки літаючі називаються. Ось, щось буде вогняне летіти. Ось, якось так. Але я не бачу, що небо закрите. Не бачу цього. Чому? Чому не закриють небо? Чому не закривають, чому не закриють? Ну, така домовленість. Це все здати, це все. Угу. Це така домовленість. Тому що так домовлено. Оце все здати, зробити сіру зону, зробити просто непридатне до життя. Ось так. Тому й не закривають, тому що так домовилися. Ще хотіла щось задати, але я зараз ще подивлюся, чи в мене є якісь запитання. Так. І давайте я ще партнерів подивлюся. Чому партнери не закриють нам небо над Сумщиною? Ну, вони, те, що вони дають, цього замало. Якщо вони щось дають, цього просто замало. Цього замало. А, до речі, ця карта говорить, вони би могли дати більше. Чому не дають більше? В чому причина, що не дають більше західні партнери? В чому причина, що не дають більше? Давайте так. Причина тут в чомусь, скажімо так, давайте я скажу, у невдячності декого. Давайте запитаємо. Нам не дають достатньо зброї, нам не закривають небо. Жертви. Зараз подивимося. Це провина нашої влади. Це провина нашої влади. Чи просто не дають, бо вони там, можливо, якісь договорники з Росією. Якесь інше питання. Договорники, от. Немає мудрості у нашої влади, от тому і не дають. Ні, тут менший. Оце старший аркан, ось тут він і говорить. Так, дійсно, це через нашу владу. Я ось цю королеву побачила, а королева, вона різка.
Критикує, щось вимагає, щось придирається. Ось наша влада. Стопроцентово. І ось ця, з цією, в порівнянні з цією картою, тому що наша влада недостатньо мудра і не вимагає того, що потрібно вимагати. Не мудра наша влада, бо їм цього не потрібно. Як я вже сказала, Зеленський палець о палець не ударить, а цей Єрмак, він навпаки, готовий все здати. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, донатимо на ЗСУ, там залишилося дуже-дуже мало. Ось. І я все ж таки сподіваюся, що якесь чудо відбудеться, що щось ще нас врятує. На все добре, мої дорогенькі.